На сьогодні в Україні кількість безробітних зростає шаленими темпами. Лише за офіційними даними таких півмільйону громадян. Насправді, кажуть експерти, цифра більша щонайменше втричі. Ситуація має докорінно змінитися після впровадження закону про зайнятість, вважають можновладці. Зокрема, передбачена річна стовідсоткова компенсація єдиного соціального внеску для тих роботодавців, які створюють робочі місця для вразливих на ринку праці категорій громадян – випускників без досвіду роботи, батьків з дітьми до шести років, інвалідів, сиріт, осіб старших за п'ятдесят.
Виписуються певні преференції, в тому числі і для господарюючих суб'єктів, які могли б працевлаштовувати як молодих людей, які закінчують навчальні заклади, так і людей після сорока п'яти років, в яких завжди виникають проблеми з працевлаштуванням.
Експерти кажуть, в принципі, закон непоганий. Проте він потребує певних доопрацювань, зокрема, що стосується створення робочих місць.
І цей закон, і е, існування людини, вони пов'язані з собою досить тісно, і їх необхідно розглядати в ракурсі і відношення мінімальної заробітної плати, тобто можливість людей купляти товар інтенсивно, створення робочих місць.
Автори закону впевнені, дія документу дасть змогу скоротити рівень безробіття в країні. В свою чергу експерти з прогнозами не квапляться. Фахівці кажуть, відповідні законопроекти варто впроваджувати в комплексі з програмою економічно-соціального розвитку. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини телеканал Вінниччина.